Посуха не питає дозволу. Вона просто приходить. Другий рік поспіль українські аграрії борються не за рекорди, а за вологу. Я це бачу щодня. Південь і схід під найбільшим ударом, але це торкається всіх. З початку серпня я готував програму тренінгу про землеробство в условах в умовах посухи для Молдови. Міжнародна організація замовила його, бо там теж гостро стоїть ця проблема. Але з різних причин провести захід не вдалося. І тоді я подумав, а чому б не зробити його у нас, в Україні? Тому що для нас посуха не майбутня загроза, а теперішня реальність. тринадцятого липня я написав у Facebook пост про посуху. Він набрав понад один мільйон вісімсот тисяч переглядів. Було понад тридцять одну тисячу взаємодій і майже чотири тисячі поширень. Ця реакція показала одне. Тема болить усім, хто працює на землі. Зараз я вам прочитаю цей пост. На півдні України знову посуха. І, можливо, ще гірше, ніж торік. Через нестачу вологи вже втрачена значна частина врожаю соняшнику та кукурудзи. Земля тріскається під ногами і не лише буквально, а й у душах аграріїв. І тут мені трапився пост із промовою Ентоні Гопкінса, вісімдесятисемирічного актора, який звертається до молодих зневірених. Я читав, уже не пам'ятаю де, чи то в Старому Завіті, чи у Кастанеди, про одного шамана. Була страшна посуха. Вмирала худоба, вмирали люди. І шаман сказав: робіть рови, рийте рови для дощу. Але ж дощу немає. Рийте рови, і дощ піде. А потім додав: якщо ви не вірите, дійте так, ніби вірите. Це і є сила, абсолютна сила. Ці слова влучили просто в серце. Я згадав одне фото, яке зробив багато років тому на нашому полі в Криму у таку ж жорстку посуху. На фото моя дружина Галина. Вона нахилилась до землі і показує тріщину настільки глибоку, що в неї входить рука.
Це не просто кадр. Це правда того літа. Ми тоді стояли перед тими самими викликами, але ми не зламались. Бо ми, аграрії, завжди трохи шамани. Ми рили рови. Ми діяли, навіть коли не було дощу. Сіяли у сухий ґрунт. Ми не знали, чи дощ прийде, але ми вірили. Тому зараз хочу сказати кожному, хто відчуває безсилля. Не здавайтесь, залишайте покрив, сійте, коли настане час, навіть якщо прогнози невтішні. Бережіть ґрунт, готуйте поле не до втрат, а до відродження. Рийте рови не плугом, а вірою. У свідомості, у серці, у рішучості не зупинятись. І одного дня небо відповість. І дощ піде. Не лише з неба, а з глибини. Бо відродження завжди починається зсередини. Ця історія для мене стала знаком. Усі ми шукаємо відповіді. Ми всі хочемо знати, що робити завтра у цій новій реальності. Саме тому одинадцятого вересня ми зберемося в Миколаєві на тренінг «Посуха не дорівнює вирок». Там буде не лише моя історія. Там будуть практики, які роками шукають рішення і готові поділитися досвідом. Там ми будемо говорити чесно і відверто, що справді працює проти посухи. Зі мною досвідом поділяться добре відомі практики Вадим Дробідько, фермер із півночі Миколаївщини. Уже другий рік поспіль його господарство працює в умовах жорсткої посухи. Він поділиться висновками, як залишатися ефективним, коли дощу просто немає. Андрій Чечота, керівник господарства з півдня Миколаївської області. Уже багато років він працює над технологією no-till і сіє покривні культури навіть там, де дощу може не бути місяцями. І я розповім про досвід фермерів з різних країн світу, як вони зберігають вологу і застосовують регенеративні методи, щоб залишатися у грі навіть у найсухіших умовах. А після виступів буде відкрита дискусія, що працює проти посухи на моєму полі. Це шанс для учасників не лише почути спікерів, а й поділитися своїм досвідом, своїми сумнівами і своїми знахідками. Ми зустрінемось у Миколаєві на базі Миколаївського національного аграрного університету.
Щоб взяти участь, потрібно придбати квиток на сайті. Посилання є під цим відео. Зал має обмежену кількість місць, тому прошу реєструватися завчасно, щоб ми могли якісно організувати цю зустріч. Це буде невелика, але жива і відкрита подія. З обідом, нетворкінгом і розмовами в кулуарах. Бо іноді найцінніші ідеї народжуються саме там. У нас є можливість і сила об'єднуватися, ділитися досвідом і знаходити нові рішення. Я запрошую вас приєднатися, бо посуха – це виклик, але це не вирок. Є рішення, є досвід і головне, є ми. Ті, хто готові ділитися, підтримувати один одного.